Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс десяти градусів, а вночі до плюс семи градусів. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. На півночі. На Житомирщині вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс семи. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Вранці очікується дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс десяти градусів та вночі від плюс семи до плюс восьми. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Сумській області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день. Дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня він відновиться, хоча й з меншою силою, та йтиме до пізнього вечора. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Ранок та день у Харкові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти. Ввечері погода у Донецьку проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Луганській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Хмари, що з'являться на небі у Луганську вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. В Одесі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Миколаївщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти одного до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. До самого вечора у Миколаєві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ранок та день у Херсоні будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без дощу. У Запорізькій області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ввечері у Запоріжжі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. На Кримському півострові очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. У Сімферополі ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Опадів не очікується. На заході. На Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс шести градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс шести градусів та до плюс шести вночі. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Протягом усього дня очікується дощ, який після обіду може посилитися. У Тернопільській області очікується температура від плюс восьми до плюс семи градусів вдень, а вночі – до плюс шести градусів. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. На Буковині температура вдень буде плюс сім градусів, а вночі до плюс шести градусів. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс десяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці розпочнеться дрібний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс шести градусів та до плюс шести градусів вночі. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день, дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс п'яти градусів, та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Зранку до самого вечора у Луцьку небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він набере силу, а до вечора послабшає.
У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та до плюс п'яти вночі. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме сильний дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Полтавщині температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. У Черкаській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів та від плюс десяти до плюс дванадцяти вночі. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ вранці йтиме слабше. Вдень він може посилитися, але до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Вранці у Дніпрі погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Без опадів. У Вінницькій області очікується температура від плюс восьми до плюс п'яти градусів вдень та до плюс п'яти градусів вночі. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.